Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хотів би вас познайомити ось такою річчю. Це реле напруги шістнадцять ампер. Ну, це для тих, у кого немає можливості встановити ось такий ось стаціонарний щиток. Це набагато краще за цей. Але якщо у вас немає можливості, можна купити хоч такий. Ось ми вмикаємо, іде відлік часу. У мене тут дванадцять секунд стоїть, але тут до п'яти, до п'яти хвилин можна виставляти. Ось, як бачимо, запустився. двісті двадцять три вольти. Якщо видно. Ось так буде краще. двісті двадцять чотири. Це у нас нижній порог сто сорок. Можна збільшувати нижній порог, зменшувати до, до ста двадцяти, більше ви не зменшите. Нехай буде сто сорок або сто п'ятдесят. Отак ось. І є верхній порог двісті шістдесят. Можна до двохсот вісімдесяти додати. двісті вісімдесят більше не йде. Ну, нехай буде двісті шістдесят. Ось так. Це якщо нижче ста сорока вольтів впаде, він вимкне то, що до нього включено. Якщо буде більше двохсот шістдесяти вольтів, він також вимкне то, що в нього ввімкнено сюди, в розетку. Ну, це для, ну, тільки в розетку. А ось ця річ набагато краще. Тут і ваттметр є, і лічильник, скільки ви кіловат намотали. Ну, це я в наступному відео зніму обзор про цю річ. Всім дякую, до побачення.